У восьмій серії ми так багато говорили про штучний інтелект, але лишилася важлива тема. Люди часто бояться використовувати його, бо сприймають як конкурента. Оця історія, що ти зі своїми роботами нас усіх заміниш, наскільки вона реальна?
Є значна ймовірність того, що частину завдань в роботі людей заберуть машини або програми, але мова йде про повторювані чи чітко формалізовані задачі. Підбираю для тебе експертів, що скажуть свою думку щодо цього питання.
З одного боку величезний потенціал, з іншого боку величезна проблема. Тому що частина людей ментально використовує щось, щоб покращити свою ефективність, але хоче це приховувати, тому що боїться, що це буде призводити або до збільшення навантаження, або теоретично до переосмислення, а чи потрібно скільки людей на ці функції, чи ця людина на цьому блоку задач. І це є, і цього не можна ні в якому разі приховувати, і з цим треба працювати.
Люди мають розуміти цінність, вони мають розуміти, що лишиться і буде ефективною саме та команда, яка вміє використовувати сучасні інструменти. Це приблизно з тим, як відбувалось і всі цифрові революції, а індустріалізація, вона в тому числі мала ефект на зміну професій. І люди мають розуміти, що значить не е, втратиться необхідність в людині, зміниться просто роль, яку людина виконує в цій компанії. І ти або будеш генератором цих змін, будеш задавати тренди, будеш рухатись в тому ж темпі, з яким рухається ринок на зараз, або просто зникне потреба в тобі, тому що а, хтось інший буде диктувати цей тренд.
Я думаю, що тут краще йти від позитиву, тобто ділитися тим, що вийшло. І тоді будуть люди менше боятися пробувати знову, тому що, ну, найгірше, що може трапитися, коли людина спробувала, в неї не вийшло, і вона перестає пробувати.
Люди бояться, люди демотивуються, в пресі підігріті досить багато кейсів, коли та чи інша компанія тотально звільнила всю службу підтримки, потім через там півроку, через рік мусили вибачитись перед людьми, взяти їх назад, заплатити їм якусь там неустойку. А, чому? Тому що а, прояви галюцинацій великих мовних моделей досі існують, і це факт, і, і це не треба відносити просто до мінусів інструменту, треба вміти мінімізувати цей вплив. Треба мати певні контрольні інструменти того, що побудовано на базі ел ел емів чи тих чи інших інструментів.
По-перше, це м, треба розуміти, що е, ШІ – це не чарівна паличка. Вона е, не, не дасть стопроцентний вам результат. Іноді е, люди е, очікують від е, ШІ стовідсоткового результату, а потім розчаровуються, що він не працює, кажуть, це таке. Але ж е, якщо його використовувати правильно, то він дає свій результат.
Є, по-перше, прям оптимістичний сценарій, що або певним чином там песимістичний сценарій, що е, штучний інтелект вже скоро там замінить більшість е, завдань, які виконують юристи. А є е, такий от більш оптимістичний, який я, я вважаю більш доцільний, що зараз е, юристи активно починають пробувати е, використовувати штучний інтелект в роботі. І тут важливо, щоб у вас, у юристів, е, розвивались ваші знання, досвід, і ви не просто там задавали кожне питання штучному інтелекту, а, власне, ви могли валідувати ті відповіді, які він вам дає. Тому що ви е, залишаєтесь відповідальним перед клієнтом за якість і за кінцевий результат роботи.
А може, є конкретні поради, як мотивувати колег більше використовувати різні ШІ інструменти?
Звісно, шукаю для тебе рекомендації людей із досвідом у цій сфері.
В ідеалі, звичайно, щоб працівник сам приходив до того, щоб використовувати е, штучний інтелект, там, якісь інструменти, які дозволяють робити те або інше. Але, як вже показує нам практика, то не всі співробітники готові так швидко занурюватися в цю історію. Ми в компанії проводили декілька разів такі зустрічі. Це такі, я не знаю, демо, мабуть, да, якихось використання штучного інтелекту в житті кожного співробітника або якоїсь команди.
Ми провели першу нашу таку ей ай-конференцію, де ми зібрали досвід різних, різних груп, різних команд всередині компанії, і вони ділилися тим, як вони застосовують цей штучний інтелект. І я думаю, що це перша і не остання така конференція, тобто ми будемо раз на квартал, може не раз на два квартали її повторювати.
Хтось використовує штучний інтелект просто на рівні е, особистому, да, там читає якісь, е, якусь інформацію, хтось може використовувати як е, інструмент для брейншторму, а хтось використовує там вже на більш е, складному рівні. І таких людей, які хочуть е, змінювати щось, е, хочуть куперсатись в якихось нюансах, от таких людей треба залучати е, до цього процесу.
В різних бізнес-функціях знаходяться амбасадори, які самі були вмотивовані вивчати, щось спробувати, надати їм методологічну підтримку, допомогти їм ресурсами, інструментами, фінансами, чим завгодно, побудувати ком'юніті, тому що якщо одна конкретна людина, ну, в такому великому розмірі компанії щось зробила, вона часто не має можливості масштабувати свій здобуток на, на, на всі подібні задачі і всі процеси.
Треба людям показати якісь quick wins. Да, там, якщо їх немає, то люди, е, от, отримавши е, негативний досвід, можуть опустити руки і взагалі далі типу, не рухатись в цьому напрямку. Всім компаніям я раджу, якщо вони тільки е, починають впроваджувати ШІ е, у себе в компанії, починати з якихось маленьких задач, які можуть допомогти автоматизувати якусь рутину або щось інше.
В кожній компанії є купа ентузіастів, ну, якщо в них правильна культура, які, я впевнений, всередині ініціюють якісь речі, застосування штучного інтелекту і так далі. І я би на місці кожної компанії давав їм це робити.
Думаю, що формування культури а, в даному випадку має бути опозитне до корпоративної, тому що, ну, вже ніби всі погодили, що корпоративна культура тільки зверху може спускатися і розходитися пірамідально. Тут точно так не працює. Не буду називати назви компаній. Знаю, де були спроби спустити культуру застосування ШІ зверху, там, від, від власників, від, від сі і о. Ні одного суксесного серед них нема. Навіть знаю кількох керівників Big Data практики, ей ай практик, ай ті-директорів, які не змогли підтримати от цей спуск культури зверху і постраждали, вийшовши на ринок.
Штучний інтелект впливає прямо на роботу всієї команди, але щодо корпоративної культури, то вона формується саме зараз. Ну і підставою цього формування є штучний інтелект, тому що він змінює не тільки робочі процеси, а і сам підхід людей. Люди переходять від того, як вони мислили ієрархічно, до більш такого відкритого командного мислення, тому що ідеї а, з'являються на кожній посаді, на кожному рівні, а, в рамках кожного процесу, і це цінно.
Мені здається, я так виріс разом із цим серіалом. Тепер не зможу працювати в компанії, яка працює по-старому. Для мене тепер важливо використовувати в роботі усі сучасні цифрові інструменти. Дякую тобі.
Завжди рада допомогти. Якщо будуть ще питання, звертайся.
Добре, але треба спершу все це впровадити. Я побіг і, звісно ж, беру тебе з собою.